Привіт, друзі, я Олег Роман, ви на каналі Адреналін. Я з величезним задоволенням показував вам ліс, в який я сьогодні прийшов, бо він, бо він просто чудовий, він просто казковий. Крім того, що він казковий знахідками своїми, як і кожен ліс, сьогодні він втричі, втричі казковіший. По-перше, він сам по собі казковий, по-друге, е, випав сніг і після Йордану, сьогодні двадцять перше число, такі, така хороша морозна погода, десь мінус п'ять. І по-третє я копаю, тому він тричі, <laughs> тричі е, казковий, друзі. Сьогодні я ще раз е, попробую вам розказати, не навчити, не дати урок, не рекомендації, просто показати, як я це роблю. І, можливо, хтось з цього щось для себе візьме. Я завжди наголошую на тому, що я не претендую на звання крутого копера. Я причепилось до мене, та причепилось, та сподобалось всім, жартуємо та жартуємо. Ну, хоча я насправді дуже крутий копер, пацани. Просто крутий, зараз покажу чого. Розкажу, покажу. <laughs> Так, пацани, сьогодні будемо е, спростовувати або підтверджувати, увага, нову теорію. І так, ви думаєте, оце гілочка лежить? Ні, це не гілочка, це уявна річка. Ми маємо в лісі річечку, яка має кілька приток. Розглядаючи Google Maps, я зрозумів, що дороги е, так, з прив'язкою завжди йшли до приток або до основного русла, але інколи дороги і перетинали їх. Припустимо, тут є маленькі рівчачки ще, та? І дорога йшла чуть-чуть далі, або тут. І я звернув увагу, що дорога пересікала цю річку не в цьому місці. Не в цьому. А як правило, отут. Чому? Тому що замість того, щоб будувати два мостики чи три, чи переправу, розкопувати береги там, чи просто пересікати річку в трьох місцях, вони пересікали в одному місці. І якщо зараз все тут затоптано, ми не бачимо продовження доріг, старі дороги збереглись десь в глибині лісу, тому уявну траєкторію, от з моменту, я от десь приблизно отут втратив дорогу, на карті розглядав, я попробую просікти оцей шлях. Я віддалюсь від яру і почну пробивати територію, бо дорога десь тут однозначно йшла. Тут обов'язково ставали стоянками, підготовували упряж на коню, там Прилаштовували всякі вантажі, п'яте, десяте, обідали, какали, пісяли, аж потім пересікали. Тому отут проб'ю іншим разом, а поки що знайду дорогу, де вона йшла. Тому поїхали. І починаю я з банальної знахідки. Дві копійки радянські після реформи. Нічого, старт є. Поїхали, друзі. Тепло, не холодно, але оце все, що ви бачите, це воно тимчасово на гілці. Якщо я піду сюди, воно буде у мене за пазухою, на шиї. Все паде зверху. Малесенький вітерець. Зараз, якщо піде, то копати буде неможливо. Це, напевно, буде гірше, ніж дощ. Це все сипеться. Я капюшон одіваю, жарко, просто капець. Ну, друзі, був просто офігенний сигнал. Чистим сріблом. Не, тобто крайня, крайня права, передостання. Передостання і, і остання, вони між собою два сегменти. Там такий сигнальчик, що скаче. Так б'є або срібло, або якась велика алюмінька. У мене на асті. І це було не срібло, це була велика алюмінька. От такий значок радянського солдата. Третій щось. Третій щось розберемось. Це є, все є. Шпилючка є, як ви бачите. Ну, для власної колекції, а може, може для чиєїсь, може хтось колекціонує, то я подарую, звичайно, нафіг він мені потрібен. Серп і молот, смерть і голод. Печем, пацани, бо я написав у вайбері, що йду по золоту, курва. А копаю значки алюмінію. Бляха. По ціні золота. Поперли. Пошуки. Я мокрий. Як не дивно, сухо, мороза, я мокрий. Бачите, все через оце. Ну, постійно паде. Кажуть, кажуть, за шиворот, типа, за комір. Копати не дає. Я йду додому. Як би це дивно не звучало, я йду додому нафіг. Ну, насправді, з моменту останнього включення пройшов день. Цілий. Зараз десь половина п'ятої години. Я нічого не знайшов. Я знайшов дві ходячки по десять копійок, я знайшов підкову, я знайшов якийсь ножик ржавий, якусь фігню, п'ятнадцять копійок після реформи. Коротше, я не знімав нічого, бо це не варте вашої уваги, вашого часу. Тому, якщо не станеться чудо, то це відео буде долучене до іншого виходу, бо то нема що показати. Щойно так, знову повернувся до ярочка. Я вздовж того ходив, там ще один є. Думаю, пройдусь сюди. І, і от не вспів пацан перезарядити магазин. Гільзи просто в ідеальному стані, не стріляне це все.
Бляха, був, був би я малий. Це у нас, напевно, все Перша світова. Так, це Перша світова. Патрони пролежали сто років. Да. Разом з магазином, як бачите. Звичайно, я це не беру, нафіг не треба. Було б в гарному стані, то взяв би. Для якихось, ну, для антуража якогось, для якоїсь картини. Ну я брати не буду, бо патрони бойові. Мені треба буде з гільз і з куль зробити щось схоже. І пора клеїти на, на це. В рамочки брати це все, що я робив. Я вчора жарив шашличок, так пропалив, експериментував якісь железячки. Знищив. Добре, що скіфську сокиру не крав. Все, пацани, наразі щастя, здоров'я і дівчата. Бо знову будуть мені зауваження робити. І дівчата, бувайте здорові. Не знаю, коли вийду. Сьогодні, в принципі, мало нас багато йти, а пішов я один. Всі знали, що нічого сьогодні не буде. Все, друзі, всім привіт. Слава Україні! Ще раз привіт, друзі. Друге вітання в одному і тому самому відео. Сьогодні зовсім інший день, зовсім інша погода, той самий сніг. Не той самий ліс. Ми сьогодні в іншому лісі. Кажу ми, бо ми сьогодні з Андрієм, з камрадом, який е, останніх, якщо подивитись, п'ять, шість, сім, може, відео разом зі мною. Так, друзі, сьогодні ті са- ходимо по тій самій стратегії. За тією самою стратегією яри в лісі. Чудовий старий дуб, отам стара дорога. Отут іде стара дорога, вона є на карті фон Міга. Довкола нас старі села. І тут стежка вниз, вон там площина, переправа наверх. Тільки що щось бурчало. Маю надію, що це не, не медвідь. Може, то в мене в животі. От, і був шикарніший сигнал. Подивіться, під яким грубим дубовим корінням на глибині десь двадцять сантиметрів я зараз буду щось копати. Тому я вже відключаюсь і копаю. Що, друзі, не було там нічого. Коліна мокрі. Отут лікоть мокрий, бачите. Важко все попадає вон туди сніг. Я кладу її, інколи буваю, буває не, не стресу оце і все, і тут промокає. Тому, тому не знаю, тут щось на, на лікоть треба. Треба, друзі, якусь плівочку чіпати або що, якісь нарукавники. От. От, хочу Передати привіт. Палкий привіт від щирого серця, такий, як, як вміє Легун Роман, канал Адреналін, передавати людям, які колись мені казали: ой, ми думаємо так, як ти, ти просто, ти просто читаєш мої думки, ми з тобою пов'язані, у нас чуть не одна кров, один генотип. А потім казали, що я такий, ну, одним словом. Коротше, дзвонить мені пацанчик і каже: Роман, зайди на такий-то, такий-то канал, на такий-то, такий-то. І там подивись, там пацани об'єднання, як то називається, е, співдружність, сполучність YouTube каналів, блогерів зробили. Е, для тих, хто знає, десь е, вісім місяців тому я пропонував це зробити. Один такий сидів, сидів напроти, я зараз скажу, ми сиділи я, моя дружина, е, Сергій Кирій, привіт, друже, Віктор Сус, Віктор Сус, хто там ще сидів, хто там ще сидів? Юр, останній день, так, Олександр Юр сидів, і такий я кажу про це YouTube каналів, хоча я е, про об'єднання YouTube каналів, хоча я вже до того і відео знімав на ту тему, і то сюди. Такий один чувак сидить, який казав, що він мій друг, та каже, ну ця хуйня не, ой, оце не получиться. Він такий тверезий дуже був, ну це не получиться, це не получиться. Коротше, вони виставляють, е, закликають народ в об'єднання YouTube каналів. Це насправді, братан, насправді це мене тішить. Молодець. Е, молодець. Е, знаєш, що це означає? Це означає, що ти е, заявив на всю співдружність е, ютуберів, що Легун Роман, канал Адреналін, геній! Я геній! Хо, зараз такий мав би бути мій гомеричний сміх, такий зловіщий, га-га-га, ну не буду, ну. Ну добре, що нарешті ви, пацани, це визнали, я геній, так, я світла голова. Якби ви мене трималися, ви б, вам в житті було би добре, а так, а так хрен вам, пацани. Ну, беріть мою ідею, розвивайте, але розумієте, ви, ви ж наймані працівники, ви батраки, мозгів у вас нема, ви недолугі. Ви недолугі, тому що недолугі, нещасні, мені вас шкода. Чому? Тому що ви користуєтесь ідеями людини, яку привселюдно обсирали. Ну, то що ж, тепер вже можете не комплексувати, не скромнічати, замовляти портрет в такій золотистій рамці, різьбленій, вішати собі на стіні, поклони бити кожного ранку мені, тому що ви визнаєте, я геній, я геній. Не я, братани? Добре. Окей. Там кілька таких є. О, рад, радує мене одне, що я в об'єднанні тому не побачив Віктора Суса. Хто не знає, хто такий Віктор Сус, то ну, мені його шкода. Тобто Віктор Сус оцінив, що він знає, чиї то. І зараз тут або, або він туди, до, в нього, ну, типа, зараз така ситуація, що або він буде змушений доєднатись, І стати таким, як ви, а він достойна людина, або він не доєднається, тоді хто ви? Цікава ситуація, друзі, ви самі себе туди загнали. Ви самі себе туди зігнали. Я можу навіть посилання кинути на мій, на відео, де я пропонував це зробити, пацани. Розумієте, ви загнали себе в ситуацію, з якої виходу немає. Ви або кажете, що я геній, а я, а так і є. А так і є, правда? Ну все добре. <laughs> Поїхали. Так, пацани, я знахідочку нарешті маю першу. Де вона? А де, де, де вона? Коротше, у мене запонка. У мене запоночка. А вон. Ніяка. Швидше всього, перепрошую, перепрошую, вона ніяка. Опа! А красива! А красива, а красива, такої немає. А красива, бачите, з золотом. У мене золота запонка. Але красива, капець. Зараз я її сфотографую і цей, в YouTube, е, в Instagram закину. Мала, ходи сюди. Ну що ж, перша знахідка є. Ну, то не перша, я вже маю, я вже маю дві копійки, одну копійку після реформи і дві копійки українські алюміній. Алюміній маю, мідь маю, золото маю. Йо, погнали. Ну та що, пацани, сумно. Остання, остання людина, яка ще вірила мені, то вже не вірить, каже, що підкидую. Ну бачите, ну бачите ви оцю штуку чи ні, де вона є? Я зроблю фотку в Інстаграм.
Є.
Ну щось навіть виглядає, пацани, дуже грубо і срібло. Дуже грубо срібло. Фу.
Медальйон. Ні? Ні.
Ні, це монетос. Один полтин. Я полтину знайшов. Я полтину знайшов.
Ну, пацани.
Першу полтину. Першу свою полтину. двадцять п'ятий рік? Чи який це другий? двадцять п'ятий чи... Але класно, ні?
Класно.
Ну, а чого ти мене не любиш так?
Чистенько. Та я чого ти мене любиш, замаховано?
Чого ти мене так?
А ти що?
О, молотобоєць, друга моя.
Ну не.
двадцять шостий.
двадцять шостий.
Здається, вона дорога.
Не чув, не чув.
Навіть, здається, вона дорога, затерта. Су, сучка. Та й що?
Ду я в себе копати.
А ти теж маєш сигнал? Так, друзям кажу. Це для друзів, це стосується друзів. Пацани, напишіть мені в коментарях. Кожен, хто вважає мене другом, напишіть мені, ти крутий копер. Просто, щоб я знав, хто мій друг. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Ну, а тим, друзі, хто мене ненавидить, ну, вішайте мій портрет у себе на стіні, тому що, ну, що не вих... що не день, то добрий день, пацани. Аською, у великий сніг, у зимі, у лісі. Ну, що тут скажеш? Хоу!
Я дуже крутий копар, зараз буде ще там рубль. Ля-ля-ля, все через те, що на мені є оця кацабарочка. Діма, дякую тобі, дуже фартова штука. І через те, що зі мною є Андрій. Тільки піду без Андрія, зразу нічого нема. Та я зато його із собою кличу.
Зараз купа дизлайків навалить, ні?
Ну, звичайно, я ж підкидаю підтерті полтинники, які нічого не коштують. Ну, звичайно, я ж підкинув, що ти. У нас на базарі їх кілограмами продають. Все, пацани, дякую вам. Я вже коп зробив. Йду дзвонити жінці. Хай порадіє зі мною. Все, папа. Папа ні, папа жінці, я кажу, бо згадав про жінку, сказав папа. Папа вам ні, вам до зв'язку. Що, друзі, тут я знайшов полтину, тут камрад знайшов така сама по розміру і, і по товщині десь, трошки менше. Але це мідь і дуже шкода, але вона вбита. Це у нас Австрія.
Нічого не витягне. Я думаю, що
Крім того, у тебе скільки є? Одна польська, Боратінка є, філери, гелери, у мене два грошики є.
чотири, може п'ять.
Тобто монетки попадають. І все почало попадати отут. Ну, щось, щось є. Серйозні пацани ці не носять.
Ще десь воно в кишені.
Хабар серйозний пацан не носить, ні?
Та для чого нам?
Я теж ні. Давай. Ми пообідали, тепер, як нас кажуть, з голодним вже можемо боротись. От щойно мені подзвонила дружина. По сусідстві у нас біда. Дві собаки, хлопчик і дівчинка, сука і кобель. Аргентинські доги. Роздерли дівчину. Дуже покусали, дуже погризли. Жива, але добре, що люди врятували. Тому взагалі не розумію людей, які тримають таких звірів. Любиш собак? Ну купи собі пуділя, спаніельку і люби. Бродяжку візьми. Ну тримати е, звір'йо, тим більше неконтрольоване, не треноване, яке погризе сусідів, це прискорбно. Друзі, <clears throat> перший сигнал після обіду. У мене випадає пряжечка. Пряжечка виявилась цікавою. Так, зараз спробуємо сфокусувати. Пряжечка може бути і цікава, тому що тут я... Блін, через цей сніг я навіть не бачу, що я знімаю. Сніг хоч злазить, це, звичайно, треба його ховати, бо не гарно виглядає. Тут є узорчики на, на ній. Так, де тебе фокусувало? На ній є маленькі узорчики. Я вдома прийду, помию. Може бути навіть досить така цікава. Тут все може бути. Тут може бути все. Я недавно знайшов, десь тут метрів сто динарика рванув. Дуже близько. Тут наслойоночка може бути шикарна. Ну, гарна пряжечка. Окей.
Вирішили ми повернутися тою самою стороною, е, якою ми йшли, і ходити поміж ті сліди, що ми залишили зранку. Ну і це приносить свій результат. Ну, загалом є, в мене сьогодні, ну, вже так під десяток монет є. Є Совєти, є е, Австрія, є Польща, є Австрія середньовічна, правда, все вбите. Якби було більш-менш в хорошому стані, то я показував би. В Андрія теж достатньо монеток є, він щойно знайшов. Ну, то ми такі шмурдяки не показуємо, були, були ще деякі такі речі, які, ну, в принципі, показувати нема що. Я зараз знайшов знахідку, яка, які, які я люблю. От, бачите колечко? Я сфотографую. От, для інстаграму. Звичайне мідне колечко, але воно, воно несе якусь історію, воно несе е, якусь енергетику. Це людина на пальці носила однозначно. Я такі речі ніколи не викидаю, не залишаю в лісі. Є такі кажуть, а я кольцо не беру. Ну ти не бери. Що я тобі зроблю? Не бери. До речі, виставив кілька лотів на, на Віоліті. Вчусь, е, вчусь там торгувати. Хтось з моїх товаришів, що захоче, дасть мені кілька порад, звичайно. Дякуючи Богу всемогутньому, друзів у мене вистачає. Я нікого не просив до, до допомоги. Попробую так на всякому шмурдяку навчитись. Потім доберемося і до знахідок більш цінних. Окей, друзі, це знахідка. Вон там головний яр, друзі, був. Головний. Ми, ми вийшли сюди на притоку, перейшли, зрізали. І якщо я раніше так верхами намагався ходити, то е, забіг на низ, бо тут по-любому переходили, десь трясли мощами своїми е, грішними. Кошельок, пацани, дивіться тут. Кошельок! А як ви думали? О, бляха, ще відпала. Я ще не монету бачу. Я ще... Це радянська, сука. Ой. Так, тут буде ще одна. шістдесят перший рік, п'ятнадцять копійок, бо бачите, воно так блистить, то по-любому має бути ще одна. Або й не одна. Або й не одна. Хрен тут є. Бідака такий серйозний. Бідака серйозний. Так, я виключусь, подивлюсь. Що ж, друзі, дивіться, сніг валить, як дурний. Не видно. Не видно, дрібненький сніг, він валить, як скажений. Коротше, за цей день, що ми ходили, зранку, зранку ми їхали, до... снігу не було, ні? Ми думали, що снігу не буде, снігу багато і ми вже фактично сигналів не чуємо, але до вечора докопали. Йдемо геть. І на виході з лісу, бачите, я маю манітос.
Що таке? Хто не стикався з цими монетами, я як перший раз копнув, думав срібна. От, а це нікель. Нікель, вони завжди в хорошому стані, це двадцять грош. Бляха-муха. Року. Року, друзі, я е, маю бути. Три, двадцять третій рік. Що, що? Пробочка? А? Патрони. Все. двадцять третій рік. Нічого особливого. Але це монета, друзі. Ми робимо фоточку на пам'ять для друзів в інстаграмі. А з вами я, друзі, прощаюсь. Щастя вам, здоров'я, успіху, процвітання. От. Щоб ваше багатство подвоїлось, потомство потроїлось. Христос се рождає, слава Україні! Ну а тим, до кого звертався на початку відео, ну, якщо, якщо не маєте моєї фотки на, ну, на портрет, то замовляйте, навіть дам з фотографом, щоб ви, ну, не комплексували, щоб ви повісили в себе в світлиці, в світлиці, так, на вході мій портрет, щоб ви мене бачили, свого кумира. От так то. Добре, що ви користуєтесь мною. Користуйтесь, поки я живий, а жити я буду довго і щасливо і успішно. Слава Україні, слава добрим людям!